Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Циганков близький до повернення. Мічел повідомив, коли українець знову зможе грати за Жирону. Плануємо, що наступного тижня Янхель Еррера, Віктор Циганков і Борха Гарсія проведуть повноцінне тренування. Сподіваюся, що вони можуть зіграти в неділю проти Альмерії. Роздягальня дуже задоволена, дуже вмотивована, дуже схвильована з сезоном, який ми проводимо. Тепер настав час продовжувати в тому ж дусі, щоб завтра перемогти і вийти в наступний раунд Кубка Іспанії, цитує Мічела Ле Еспорт. Нагадуємо, Віктор Циганков не грає з середини грудня, Янхель Еррера не грає вже місяць, а Борха Гарсія у поточній кампанії лише раз потрапляв до заявки на матч Жирони. Артем Довбик відмовився переходити в Челсі. Форвард Жирони Артем Довбик не бажає переходити в лондонський Челсі, який був зацікавлений у трансфері українця. Про це повідомляє каталонське видання Mundo Deportivo. За інформацією джерела, Довбик відмовився від пропозиції Челсі. Причиною цього рішення видання називає бажання нападника зіграти у Лізі чемпіонів наступного сезону. Очевидно, що з Жироною це буде зробити набагато легше, адже нині команда ділить перше місце в турнірній таблиці чемпіонату Іспанії з Реалом, а Челсі зараз посідає десяте місце в чемпіонаті Англії. Нагадуємо, у цьому сезоні Довбик в Ла Лізі забив одинадцять м'ячів та зробив п'ять асистів. Нуль хейтерів. Мудрик потрапив у цікавий список гравців. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик потрапив до добірки футболістів, які не мають хейтерів. Принаймні так вважає популярний паблік в мережі Instagram The Football Moments, п'ятсот двадцять дві тисячі підписників. Вболівальники в коментарях не погоджуються з цією тезою. Ось декілька коментарів. Всі ненавидять Мудрика в Челсі. Мудрик не має бути в цьому списку. Мудрик? Ха-ха-ха. Він не Рональдіньо або Лам. Хейтери Мудрика – це фанати Челсі. Також до списку війшли Елісон, Девід Сілва, Томас Мюллер, Андрес Іньєста та Франческо Тотті. Трубін зіткнувся з новим випробуванням у Бенфіці. Це хороший урок для мене. Чемпіонат без зимової перерви – це новий досвід. Рік без зупинки, починаючи з зимових зборів та майже без літньої паузи. Чи відчуваю я виснаження? Ні. Чи є в мене мотивація? Звісно. Чи потрібен мені довший відпочинок? Це хороший урок для мене, як фокусуватись на якості, а не на тривалості, написав Трубін на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Нагадуємо, Анатолій перебрався в Бенфіку з Шахтаря влітку двадцять третього року за десять мільйонів євро.
У поточному сезоні він застовбив за собою місце в воротах португальського клубу, пропустивши у двадцяти матчах в всіх турнірах сімнадцять голів, а ще вісім поєдинків відстояв на нуль. Девід Сімен заступився за Зінченка. Колишній воротар Арсеналу Девід Сімен висловив свою думку про гру захисника Олександра Зінченка, заявивши, що не варто звинувачувати в останніх невдачах команди тільки українця. Чи не припустився помилки Арсенал, віддавши Тірні в оренду? Зінченко і Тірні – різні гравці. Кіріан проробляє великий обсяг роботи в захисті, а Зінченко дає більше в атаці, коли йде в півзахист. Я знаю, що до гри Зінченко багато уваги і питань, але обороняється вся команда. Йдеться про командні дії. Ненавиджу виділяти окремих гравців. До захисту і півзахисту в мене менше запитань, ніж до нападу. Форварди втратили впевненість. У Нкеті не було багато моментів із Фулхемом, а Жезус не реалізував кілька моментів поєдинку проти Вестхема. Сподіваюся, що це всього лише тимчасова проблема, яка не триватиме до кінця сезону. Цитує Сімена футбол триста шістдесят п'ять крапка ком. У Реалі вважають, що Луніна буде важко утримати і почали шукати йому заміну. Мадридський Реал продовжує вивчати питання другого голкіпера команди наступного сезону. Як пише Дон Даріо, президент королівського клубу Флорентіно Перес сумнівається, що український кіпер команди в черговий раз захоче сидіти за спиною Тібо Куртуа. У клубі очікують, що українець улітку покине клуб. Також у Реалі не планують продовжити оренду або викуповувати контракт Кепи Арісабалаги, який влітку може повернутися до Челсі. Тому вершкові вже зараз почали опрацьовувати варіант щодо підписання дублера для Куртуа. Одним із головних претендентів на підписання на даний момент є воротар Мальорки Предраг Райкович, який оцінюється в десять мільйонів євро. Повідомляючи, що за сербським кіпером в останньому матчі особисто спостерігав Перес. Нагадуємо, що після матчу чемпіонату з Мальорку, в якому стояв Лунін, Анчелотті заявив, що наступного матчу проти Арадинди Кубку Іспанії зіграє Кепа, а вже пізніше він ухвалить рішення, хто гратиме в матчах Суперкубку Іспанії. Бараха зізнався, як вдалося воскресити Яремчука. Наставник Валенсії похвалив українця і ще двох гравців. Немає ні Ла Ліги, ні Кубка Іспанії. Ми постараємося виставити найбільш конкурентноспроможну команду і будемо боротися за результат в кожній грі. Це не той підхід, який можна використовувати. Я намагаюся зробити так, щоб гравці ніколи не втрачали відчуття, що можуть увійти в гру будь-якої миті. У сезоні гравці бувають різні моменти, і завжди потрібно намагатися бути поряд з ними, особливо у ті дні, коли вони не грають. Вихід із кризи – це завжди їхня заслуга. Ви можете підтримати, але вони є тими, хто має боротися з цією ситуацією. Це стосується Серхі Каноса, Уго Гільямона, який стартував з двох-трьох іграх, та Романа Яремчука. Ми вже бачили його хорошу версію. Заслуга їхня. Я просто намагаюся зробити так, щоб вони не відсторонились, цитує Бараху Супердепорт. Попов міг стати суперником Довбика та Циганкова в Іспанії. Динамо відлякала клуб Ла Ліги солідним цінником. Денис Попов міг переїхати в чемпіонат Іспанії. В останній тиждень грудня українського захисника намагалася придбати Гранада, котра бореться за збереження прописки в Ла Лізі, але бюджет на цю позицію в клубі був лімітований – усього три мільйона євро. В приватних розмовах з оточення гравців іспанці дізналися, що у Києві Попова оцінюють десь аж втричі дорожче. Саме через це справа навіть не дійшла до офіційної пропозиції. У підсумку свою оборону Гранада підсилила полякам Камілем Пойтковським, який першу половину сезону у складі Зальцбурга грав в Лізі чемпіонів, написав Бурба в своєму телеграм-каналі. Нагадуємо, Попов частину поточного сезону пропустив через травму, зігравши лише в дванадцяти матчах. Його контракт з «Динамо» чинний до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює гравця у два з половиною мільйона євро. Євген Селін продовжить кар'єру в другій лізі. Колишній захисник «Динамо» Євгеній Селін перейшов у клуб «Юкса», який виступає в другій лізі чемпіонату України. Про деталі угоди Селіна зі своїм новим клубом нічого не повідомляється. Нагадуємо, раніше в У П Л захисник також виступав за «Металіст», Ворсклу, Десну, Чорноморець та Ел Ен Зе.